Слава Україні! Я Боня! І сьогодні я вирішила зробити реддизайн ос Токі. Ну що ж, не буду затягувати початок. Поїхали! Ну і зробити я спочатку з Токі захотіла багату тьотю. Так, думаю, що це досить прикольна ідея. І планувалося спочатку їй одягти сукню, але я потім передумала і одягла їй ще ззаду кофтинку. Після чого я все відредактувала і побігла дивитись якісь аксесуари, які можуть підійти. Але ніякий аксесуар я не підібрала. Тому я додала ще їй окуляри і, думаю, ще хотіла додати якихось аксесуарів, але передумала. Ну і ось що в мене вийшло. Думаю, гарно. Ну а тут я вирішила зробити з Токі дитину. Так, я їй довго-довго думала, яку ж спідницю їй вдягти. Ну і все ж таки вибрала цю спідницю. І я ще наплутала кольори, але потім ця проблемка вирішилась. Далі я їй одягла шкарпетки, і мені не сподобалось те, що блакитна сукня і рожеві кросівки, тому я її переодягла. Далі я їй вибрала аксесуар е, віночок, і ось що в мене вийшло. Така життєрадісна дівчинка. Тут я вирішила робити Токі в королівському стилі. Я їй вже знала, яку корону хотіла одягти, чи це тіара, я погано розбираюсь. Ну і я їй вирішила одягти ще якусь прикольну сукню, і зі спідницею я також довго морочилася. Я досить довгий час не змо-, не могла знайти підходящу спідницю, але поки що на деякий час зупинилась на цій. Далі я спочатку була ідея зробити їй чорну, повністю чорну е, сукню, але до мене дійшло, ні, мені схотілося зробити їй ще накидку на лице, і що я зробила? І після чого я перефарбувала їй сукню у червоний. Також мені не дуже подобалася її спідниця, і я її змінила. Я не знаю, що вам ще можна сказати по поводу реддизайну, тому хочу сказати те, що силочка на мій телеграм-канал є в описі під цим відео. Ну а ось що у мене вийшло. А тут я вирішила переробити Токі на кішку-дівчинку. Я не знаю, нормально вона в мене вийшла, але мені сподобався результат. Тут я їй ви-, досить довго морочилась над хвостом, але все ж таки вибрала потрібний, який мені сподобався. Також я йому змінила кольори, щоб більш підходив, і все. Далі я побігла їй шукати вуса і міняти їм колір. Також їх потрібно було підредактувати, тому що вони були на очах. Ну, а ще я думала додати ще якісь із аксесуарів, наприклад, сережку, але ця ідея відпала, і я їй вирішила додати ошийник. І, звичайно ж, перефарбувала я його під колір футболки. Ну що ж, а ось вам результат. Мені подобається. Ну, а ось і кінець реддизайну ос Токі. Я надіюся, що вам сподобалось це відео, і, будь ласка, напишіть в коментарях, яка із, е, ОС вам найбільше сподобалася. А я буду закінчувати. На зв'язку була Боня. Всім удачки та всім па-па-па-па.